Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати шахи і розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я би хотів би продемонструвати цікаву тему віддалений прохідний пішак в ендшпілі. Я вже навіть приготував один приклад. Перед цим відео вирішив зіграти одну партію на Lichess і <laughs> несподівано виникла ця тема, і я так вирішив, такий знак, що треба зробити відео. Я просто покажу цю партію. Це дуже важливий технічний прийом в ендшпілі. І як це можна, відносно кажучи, автоматизувати. Я цю партію з контролем дві хвилини плюс один, це навіть не бліц, а булет, але партія винесла досить цікава і в ній було добре продемонстрований цей е, е, метод виграшу. І так, перейдемо до партії. Я грав чорними фігурами. Е чотири, С п'ять, сицилійський захист, кінь F три, Е шість, і суперник грає С три. Такий перехід до варіанту Алапіна. Ну, я граю кінь F шість. Ну, звичайно, грають Е п'ять, кінь Д п'ять і Д чотири. Це така звичайна гра, і там є багато продовжень, треба бити, бити, там Д шість, кінь С шість, Б шість, багато ходів. Неважливо. І суперник грає ферзь два, досить рідкий хід. Ну, як правило, тобі треба боротися за центр, я граю кінь С шість, Д чотири. Суперник хоче зайняти центр, ну, треба тут грати активно. І я зіграв Д п'ять. Атакую в центрі і на Е п'ять кінь Е чотири. Ну, цей кінь отримує сильне поле і, умовно кажучи, суперник, йому треба щось з цим конем робити, скажімо так, і залишати йому не хочеться. Десь загрожує слон бе чотири. Наприклад, на слон де три не функціонує, за кінь бе чотири. Тобто чорні вже досягли, так би мовити, хорошої гри. Ну, білі грають а три. Ну і готують хід слон де три, щоб затакувати коня. Ну, і, можливо, грати пішака. Е, чорним треба діяти швидко. Я граю ферзь п'ять. З ідеєю на кінь С три, використовуючи тактичний момент, що пішак буде зв'язаний після слон бе чотири, слон бе чотири і провисає тура на один, він не може бити на бе чотири. Грає слон де два. Ну і тепер потрібно зробити розрядку, інакше білі зіграє там тура С один і буде загрожувати кінь чотири побити. Е, я б'ю на де два, можна було на три бити, але чорні вже зрівняли гру. І б'ю на С три.
Ну, напевно, менше мені треба переходити, тому що тут виникає слабий пішак, ну, в міттельшпілі він був би більш серйозною слабістю, десь підвисав би там. Ну, це так більш об'єкт атаки, я граю кінь а п'ять, з ідеєю слон де сім і надавити на того пішака, ну, потім король е сім і розвинути тиск на цього пішака. Ну, білі грають кінь де два. Не хочу позбавитись від тої слабості, але проблема в тому, що пішак де чотири буде відсталий. Тобто він якби успадковує цю слабість від пішака це три. Я б'ю на це чотири. Ну і в цій ситуації він приймає досить дивне рішення, б'є слоном. Ну, це слабкий хід, треба було зіграти кінь це чотири все-таки. Ну, хоча після слон це шість, чорних тут трошки приємніша гра. У мене тут активніший слон і слабий пішак на де чотири. Ну, хоча, чесно кажучи, перемогти тут важко. Білі мають, чорні мають невеличку перевагу. Ну і ще, крім того, в мене вже з'явилася пішакова перевага на фланзі. два проти один. Що піде там може в дальнішому привести до прохідного утворення прохідного пішака. Це важко, важливо е- відмітити. Слон це чотири він зіграв, король е сім. І тепер білі допускають вирішальну помилку, вони грають е- король е два. Ну, після цього ходу вже білим не спастись. Ну, я нагадаю, що партію проходила з контролем дві секунди плюс одна, це <laughs> дуже мало часу. Треба тут е, миттєво приймати рішення. Немає часу подумати. Ну, я вже тут помітив, що я вже фактично мертва зв'язка, ну, не знаю, що тут ще точно вигравати, ну, е, але слон бе п'ять, ці ходи вимушені, і тура це вісім. Він має грати король де три, щоб не втратити фігуру. Е, Я б'ю на це чотири, тура це чотири, тура це вісім, тура це один. І тепер ця зв'язка, вона мертва. А в мене тут ще перевага на фланзі. Два пішака проти одного, що рано чи пізно приведе до створення пішака. Це вже таки з'являється потенційний віддалений прохідний пішак. І я користуюся цією нагодою, просто поки що я можу в будь-який момент перейти в цей шпіль, але перед тим, як помінятися на чотири, там двічі, я повинен забезпечити активну позицію королю і, так би мовити, оптимально підготуватися до е, переходу в пішаковий ендшпіль. Ну, тут чорні не потрібно спішити, вони тут король де сім. Я тримаю цю зв'язку мертву. Тура це три, бе шість. Теж корисний хід.
Щоб після розміну мати можливість зіграти а шість і бе п'ять. еф три. Ну, перед тим побити, я поки що заморожую фланг на, на, на королівському фланзі. Я заморожую королівський фланг, граю тут жі п'ять, жі три, аш п'ять, аш три і аш чотири. Б'ю, б'ю. еф чотири, тура це один. Ну і тепер вже корисні ходи закінчились. Тут, як, як не крути, вже прийдеться переходити в цей ендшпіль, так що вже, але я до нього досить вже підготувався. І тепер слідує перехід е, пішаковий ендшпіль з можливістю створити віддаленого прохідного пішака. Король це шість. Важливо активізувати першого короля, мій король трошки гірше, але я не даю йому зіграти де чотири, де п'ять і готую а шість, бе п'ять. Ну, план простий. Е, віддалений прохідний пішак. Ну, треба сказати, що вже в пішаковому ендшпілі цінність пішаків міняється. Як правило, в дебюті центральні пішаки найбільш важливі, ніж крайні, тому що вони контролюють центр, допомагають фігурам, але фігур немає. Вже так що тут виникає інший фактор. Тобто, хто має віддаленого прохідного пішака, не можна відволікати короля суперника, а тим часом нападати на пішаки, його, на пішаки противника в центрі і простіше забирати. Король відволікається і просто йде атака на слабкі пішаки. Білі грають еф чотири, а шість, ну без бою здаватися не хочуть. І, ну, якщо тут білі нічого не роблять, то просто, скажімо, буде король де п'ять, король це три і бе п'ять. Цей пішак як приманка, він не віддається, але зате падають ці пішаки білих. Тому він грає де п'ять, чорні б'ють, король де чотири, бе п'ять, б'є, б'є. Ну, еф п'ять. Пропустити контроль, але це вже не допомагає. бе чотири. Пішаки під контролем чорного кольора, короля. Король де три, король це п'ять. Тобто чорний король тут в квадраті, він тримає тут на всі ці ходи, скажімо, ми чорні взяли, білі взяли е шість і, в принципі, вже програли, але вже добра, добра порада буде дорогою, тому що на король це два я просто граю де чотири і підходжу і забираю пішаки, тому ця позиція вже безнадійна. Ну, тим більше там на цей хід може ще і де три зіграти. Тут пішака йому не забрати жодного. Ну, ще Білі грає D шість, це вже така агонія. Б'ю і на F шість, король D шість, король в квадраті. І затримує цього пішака, ну і білі здалися. Ну, що з цього пар... цієї партії можна винести? Ну, взагалі, я би взагалі рекомендував завжди після зіграної партії робити короткий аналіз і розуміти, що відбулося. В принципі, тут було декілька цікавих моментів. Крім ендшпілю, звичайно, можемо почати з ендшпілю. Повторимо, скажімо так, це от головна тема, віддалений прохідний пішак, наскільки він важливий. І це в даному випадку була реалізована перевага, пішакова перевага на фланзі. Е, також був цікавий момент в дебюті, скажімо, використання зв'язки. Слон бе чотири. Утворення слаб, слабкості йому на, на це три. Ну і потім е, вже тактичне використання, в принципі, правильний розмін. Ну, король два — це помилка, тому що виникає смертельна зв'язка, яка в кінці кінців привела до програного ендшпілю. Так що е, саме важливе це, що на що треба звернути увагу, це на віддалений прохідний пішак, але також і ці інші стратегічні моменти також цікаві і допомагають швидко приймати рішення. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайку і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео.